Вітаю, я Марічка Чистякова, а це проект «Наголо». Разом з вами ми вже познайомились майже з всіма директорами департаментів та управлінь Львівської облдержадміністрації. Але декого, так би мовити, для душі залишили наостанок. Сьогодні з'ясовуватимемо, що у нас в області відбувається з туризмом, а головне, хто за це відповідає. Тож знайомтесь, двадцятидев'ятирічна Наталія Табака, очільниця управління туризму та курортів Львівської облдержадміністрації.
За останні чотири-п'ять років ми провели такі потужні промокампанії, власне, промотури. Нас відвідали журналісти та оператори не лише з України, а з найвіддаленіших іноземних країн. Власне, до початку пандемії ковід у нас йшла дуже гарна позитивна тенденція як по туристичних потоках, так і по надходженнях до бюджетів від туристів.
Далі у програмі шлях кар'єристки та дев'ять років роботи в управлінні туризму ЛОДА. Чого за цей час досягла Наталія Табака? Скільки заробляє чиновниця? Чому надає перевагу пішим прогулянкам та куди витрачає зароблене?
Робимо один необережний клік на сайті Львівської облдержадміністрації і дізнаємось, що основними завданнями даного управління, яке очолює наша героїня, є реалізація державної політики у галузі туризму та сфери курортів, здійснення виконавчих та організаційно-розпорядчих функцій щодо організації і розвитку сфери туризму. І найголовніше, те, що дійсно допомагає у розвитку туризму, це утворення позитивного іміджу та популяризація регіону як туристичної дестинації на території України. Звідки у чиновниці знання, щоб у всьому цьому розбиратись, дивимось.
Табака Наталія Михайлівна, двадцять дев'ять років, народилась у Львові. У дві тисячі десятому році закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка. Кваліфікація магістр з фінансів. Вже через рік Наталія стала провідним спеціалістом відділу туризму Львівської ОДА. У дві тисячі шістнадцятому році дівчина здобула другу вищу освіту у Львівському державному інституті державного управління Національної академії державного управління при президентові України. У цьому році чиновницю підвищили, тож Наталія отримала посаду заступниці начальника управління туризму. У дві тисячі сімнадцятому році Наталія Табака була єдиною претенденткою на конкурсі на заміщення посади начальника управління туризму та курортів. Тож посада дісталась їй. Холостячка.
Після п'яти місяців стажувань я отримала посаду провідного спеціаліста. І, власне, за ці десять років я вже рухалась по кар'єрній, такій, по кар'єрних сходинках до посади начальника управління туризму. Були різні структури, різні реорганізації, але безпосередньо моя діяльність за цих десять років завжди була у сфері туризму і курортів в межах Львівської області.
Судячи з декларації, наша героїня проживає разом з рідною сестрою, яка, до речі, також працює у Львівській облдержадміністрації, начальницею відділу супроводу та реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги. Наша Наталія Табака є частковою власницею квартири у Львові на сорок дев'ять і п'ять квадратів. Їй там належить двадцять п'ять відсотків. Крім цього, у дві тисячі дев'ятому році чиновниця стала власницею будиночку на майже дев'яносто квадратів у селі Заставне Сокальського району. А минулоріч жінка переоформила на себе земельну ділянку у цьому ж селі площею дві п'ять тисячі квадратних метрів.
Мабуть, в силу свого віку і стану сімейного неодруженого, всі мої доходи йдуть на, на покриття поточних витрат і на подорожі. Я люблю подорожувати як Україною, так і світом. І під час подорожей, власне, все, що краще бачу, потім стараюся десь реалізувати в нашій програмі.
З матеріальної точки зору у цьому житті більше пощастило рідній сестрі Наталії Табаці. Ольга Табака є власницею гаражного приміщення, яке за розміром не поступається квартирі майже сорок шість квадратів. Така нерухомість обійшлась Ользі всього у сім з половиною тисяч гривень. Крім цього, у дві тисячі вісімнадцятому році Ольга придбала собі квартиру на майже сімдесят квадратів. І обійшлась вона їй всього у півмільйона гривень. Цікаво, що у декларації жінки за дві тисячі сімнадцятий рік немає жодних заощаджень. Тоді ж питання, звідки гроші на квартиру?
Я можу помилитися, як це правильно <laughs> звучить, але коли ти викуповуєш ще не квартиру, а десь е, так, на стадії тільки лише початку будівництва, е, ну і тут допомога батьків була.
У минулому році Наталія Табака заробила не багато, не мало триста вісімдесят дві тисячі гривень. Її сестра трішки менше – двісті сімдесят дві тисячі гривень. На пару сестри в місяць отримують п'ятдесят чотири тисячі гривень і при цьому не мають жодних заощаджень.
Звичайно, що чим більше отримуєш, тим більше хочеться. А заробітна плата, так як я не, мій сімейний стан не одружена, тому мої витрати покриває моя зарплата. Звичайно, завжди хочеться, щоб йшло в плюс.
Ми розповіли вам про Наталію Табаку більше, ніж про це говорить її біографія, декларація і навіть трохи більше, ніж би вона сама хотіла про себе розповісти. Пишіть нам у коментарях, кого б ви хотіли бачити у наступних випусках. До зустрічі!